Вітаю всіх! І так, добралася дорешті до цього відео, одного цікавого. Роблю для всіх каналів, для всіх. Чому? Тому що це не військова тематика, це більше цікава інша тематика. Падіння ялинки в Р Ф новорічної. Прикмета така є. Писали, що в Маріуполі падала ялинка на новий двадцять другий рік. Я вам скажу, в мене вдома на новий двадцять другий рік також впала ялинка. Ви не повірите. Вона вперше за все впала. Я в шоці була, як вона впала. І якийсь треш був. Ось. Тому я хочу зробити на цю тему розклад. Падіння ялинки новорічної в Р Ф. До чого? Падіння новорічної ялинки в Р Ф. До чого це? Давайте дивитись. До чого? Падіння новорічної ялинки в Р Ф. Зміни. Зустрічі, домовленості, так. Конфлікти, напруга. Вибухова хвиля якась, знаєте, так, енергія така. В даному контексті це вибухова хвиля. Новини. Рух. До чого? До змін. Тобто, це все каже, що в Росії починаються зміни, які розшатують внутрішній стан. Ось. Ці зміни, які для Росії? Початок чогось нового, жінка. Ану, розкрий. Ну, закінчення якогось періоду. Закінчення чогось для них. Реальне закінчення чогось. Нормального життя, скоріш за все. Для України це сигнал для чого? Падіння новорічної ялинки в Р Ф для України це що? Який сигнал для України? Також зміни, сила, хитрощі. А ну, кінцевий результат покаже мені. Домовленості, вдача і підтримка. Дивіться, всі позитивні карти. Вдача на нашій стороні. Час. Нам потрібен час. Чекайте час. Карта часу випадає. Це дуже важливо. Чому? Тому що трошечки почекайте і побачите, для чого це все. Який буде результат. Для нас це вихід з жопи, в якої ми зараз знаходимося. Ось в чому справа.
Давайте гляну, чому ялинка впала. Чому взагалі впала ялинка новорічна в Р Ф? Чому вона впала? Давайте дивитися. Захист, вдача. Доля. Через те, що відбувається. Доля. Енергії руйнівні пішли. Енергії бумерангу. Ось це. Карма, відпрацювання. Тому майте на увазі, всі такі деякі прикмети треба враховувати в нашому житті.